Продаю вже шостий сезон. За 5 сезонів вже скільки клієнти написали коментарів, які вони задоволені ну, тим, що купили у мене картошку, своїм рішенням задоволені, що повірили, довірилися, особливо перший сезон, коли я продавала, це така новинка була в інтернеті, це просто і люди різно реагували, але ті, хто повірили, я впевнена, зараз вони прям кайфують від цього, <laughs> тому що за ці 3 роки в них вже гарненько, я впевнена, розвелася ця, розмножилася, маю на увазі, картопля. І якщо є там інколи пишуть в коментарях, чи вона не, як там, чи не виводиться, щось такого плану. Ні, вона цьому сорту більше 40 років. І вона як була така, така і є. Її як не їли жуки, так і не їдять. Тому бажаєте замовити, інформація по ціні, повністю вся інформація по картошці, характеристика, особисті повідомлення. А також у мене є червона ікра, чорна і щуки, і мед карпатський.